Президент України видав вражаючі заяви. Схоже, відбулося дещо дійсно масштабне. Зеленський вийшов зі словами, яких чекали українці, сказав про війну, мир та ситуацію на фронті. Імовірно, у Кремлі розпочалися певні процеси, які можуть різко вплинути на все. Зокрема, на перебіг війни. Все трапляється раптово, як і хороші новини, які просочуються в інфопростір після невтішних повідомлень. Подробиці цього почуєте у випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. І залишайте, звісно, свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Почнемо із того, те, що президент України Володимир Зеленський звернувся до українців і сказав слова щодо фронту, миру та ситуації в Кремлі. Дещо таке відбулося. Почав він із того, що Сили оборони України продовжать завдавати ударів по російських військових базах та воєнній інфраструктурі, яка використовується проти українців. Зеленський підкреслив, що захист, до якого вдаються українці, є абсолютно справедливим, і подякував міжнародним партнерам, які підтримують Україну у цьому. Таким чином, цитую далі лідера. «Дякую всім, хто забезпечує збільшення тиску на Ерефію за цю війну», – сказав він. Нагадаємо, що Путін під час телемарафону сказав, що було б дуже цікаво, якби західні країни у Києві зосередились у конкретному місті сили П П О, а Ерефія саме туди вдарила орешником для експерименту і відразу ж запропонував місце удару обрати у столиці України. Володимир Зеленський коротко відреагував і прокоментував пропозицію очільника Кремля Володимира Путіна щодо технологічної дуелі – удару ракетою по Києву, назвавши бункерного дуже поганою людиною. Думаю, всі зрозуміли, про що йде мова. Але попри всі ці погрози з боку рашистів, президент Володимир Зеленський визначив завдання для українських дипломатів на наступний рік, наголошуючи на важливості досягнення миру для України в двадцять п'ятому році та інтеграції до Є С і НАТО. Український лідер нагадав дипломатам, що у двадцять п'ятому році у С Ш А буде нова адміністрація президента. Відбудуться вибори у Польщі та Німеччині. Окрему увагу він звернув на Близький Схід, регіон Затоки, Північну Африку, Сахель, Латинську Америку, Індію, а також країни Азії. За його словами, наразі безліч напрямків міжнародних відносин функціонують у світі, із яких Україна насамперед має відчути реальний та конкретний результат. І саме у цьому, на думку президента, полягає робота українських дипломатів станом на сьогодні та на наступний рік. Цитую. «Бути в усіх потрібних кабінетах, бути в медіа, бути в спілкуванні з усіма потрібними для України людьми, бути зрозумілими так, щоб Україна мала необхідний результат. Я дякую усім тим, хто працює саме так, хто працює не просто на втому в кінці робочого дня чи на вдячність безпосереднього керівника, не з дев'ятої до вісімнадцятої, а на результат для України», заявив він. Що ще сказав лідер України, можемо переслухати далі.
Третій рік повномасштабної війни, зберігаючи незалежність України, свій суверенітет, здатність нашої держави досягти і досягати необхідних результатів. За рік, що минає, Україна змогла стати сильніше, змогла стати ближче до мети, яка об'єднує весь наш народ. Нам потрібно здолати окупанта, перемогти це зло. Нам потрібен справедливий мир, і кожен, кожен з вас повинні працювати саме заради цього.
Володимир Зеленський також наголосив, що не менш важливим, хоч і окремим напрямком роботи дипломатів, є Європейський Союз та НАТО, зокрема питання членства нашої держави у них.
Дуже важливо, щоб робота щодо НАТО для України не була тільки кабінетною. Дипломати у відносинах з відповідними країнами та усіх інших країнах, які можуть допомогти з важливими рішеннями, повинні в щоденному режимі працювати на відповідну думку, відповідну суспільну думку. І тими засобами, які працюють, а не просто тими, які зручні. Партнери мають знати, що може дати Україна Альянсу, чому це буде краще для всіх і як це стабілізує глобальні відносини. Альянс для України – це досяжно, але досяжно тільки тоді, коли за це рішення б'ємось на всіх рівнях, на всіх потрібних. За роки війни ми налагодили системну роботу з багатьма партнерами щодо зброї для наших хлопців і дівчат на передовій.
Ну і ще однією пріоритетною ціллю залишається робота стосовно заморожування конфіскації активів Р Ф і посилення нашої оборони. Саме тому Володимир Зеленський провів змістовну телефонну розмову з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Обговорили продовження нашої співпраці. Серед головних тем це підтримка українського виробництва зброї, підготовка українських військових, санкції проти тіньового танкерного флоту Росії та саміт Джі І Еф в Естонії, написав Володимир Зеленський, зазначивши, що Україна зацікавлена в розширенні співпраці з Джі І Еф та повноправному членстві в організації. Окрім цього, президент України різко висловився щодо візиту керівника уряду Словаччини до Р Ф і перемовини з Путіним. За словами Зеленського, той факт, що після зустрічі не було заяв сторін, свідчить про страх перед громадськістю. Москва надає значні знижки для Фіцо, але платить за них Словаччина. Такі знижки не безкоштовні. За них Росії платять суверенітетом або тіньовими схемами. Це має зацікавити словацькі правоохоронні органи та спецслужби, вважає Зеленський. Більше того, пан Фіцо не хоче брати участі у спільній європейській роботі над енергетичною незалежністю чи шукати заміну російському газу, а радше навпаки, хоче допомогти Р Ф витіснити американський газ та енергоресурси інших партнерів з Європи. А це значить, що він хоче допомогти Путіну заробляти гроші для фінансування війни та послабити Європу, наголосив лідер України.
Сам же Фіцо зазначив, що обговорив із Путіним військову ситуацію в Україні, можливості якнайшвидшого мирного завершення війни. Ну і якщо говорити про завершення війни, то прихід до влади в С Ш А Дональда Трампа і важка ситуація для Зе Ес У на фронті підштовхують президента України Володимира Зеленського до пом'якшення позиції у майбутніх переговорах із Кремлем. Як пише The Washington Post, Зеленський останніми тижнями сигналізує про більшу готовність до переговорів із метою закінчення війни. Серйозне зрушення для українського лідера, який тривалий час клявся боротися за кожну п'ять землі своєї країни. Зміну риторики Зеленського – це те, що помітили українські та західні офіційні особи. Імовірно, можна пояснити погіршенням ситуації на лінії фронту і приходом до влади нової адміністрації С Ш А, яка поставила під сумнів майбутню безпекову допомогу Києву. Йдеться у статті. Раніше Володимир Зеленський заявляв, що переговори можуть початися тільки після того, як Москва виведе усі свої війська із території України. Однак на останніх зустрічах із Трампом і європейськими лідерами український президент більше зосередився на досягненні міцного миру для України. Тепер головним пріоритетом є отримання запрошення до військового альянсу НАТО та інших гарантій безпеки, як от можлива присутність західних миротворців для запобігання майбутнім російським атакам. Як зазначають урядовці та аналітики, зміна тону Зеленського, імовірно, є спробою досягти узгодженості з акцентом Трампа на припинення конфлікту. Адміністрація Зеленського розуміє, що за Трампа все зміниться, сказав колишній посол С Ш А у Росії Майкл Макфол. Водночас більшість політиків сумнівається, що Володимир Путін готовий до переговорів, поки його війська домагаються успіхів на лінію фронту. Деякі чиновники припускають, що Зеленський розумно хеджує, сподівається, що його більш поступлива позиція приверне до нього Білий дім Трампа і дасть йому змогу надати більшу підтримку обороні України, якщо Путін відмовиться від переговорів. Як зазначив один із українських чиновників, вони починають вірити у те, що війна дійсно може закінчитися наступного року, оскільки після обрання Трампа розмови про мирну угоду активізувалися. Але якби не всі ці раптові публічні розмови про мирне врегулювання, я б не повірив, що ми наблизилися до переговорів, сказав чиновник. Я просто не думаю, що з Путіним можна дійти до будь-якої угоди. Володимир Зеленський своєю чергою заявив, що нині між командами його та Трампа триває активна робота. Він сподівається, що команда Трампа підтримуватиме Україну і не зупинить американську допомогу. Цитую. Це поки що знайомство. Він не може відповідати на багато речей із погляду своїх юридичних можливостей, поки не було інавгурації нового президента С Ш А. Поки цього не було, ми працюємо з Білим домом і з президентом Байденом. Вони зараз збільшують кількість рішень, пакетів. Шкода, що вони збільшуються зараз, під кінець терміну. Ба більше, лідер жодної країни світу не має права вести переговори із російським президентом без України. Зараз важливий дипломатичний тиск міжнародної спільноти на Кремль, і це змусить бункерного сісти за стіл переговорів. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю французькій газеті «Le Parisien». За словами Зеленського, наразі в Україні немає сил, щоб відвоювати у Р Ф території, однак поступитися нашими землями Україна не може.
Київ поки що може розраховувати тільки на дипломатичний тиск, цитую лідера країни. Я не думаю, що ми в слабкій позиції, але і не в сильній. Ми в НАТО? Ми не знаємо. Чи будемо ми частиною Є С? Так, у майбутньому, але коли? За таких умов сісти за стіл переговорів із Путіним – це означає дати йому право вирішувати все в нашій частині світу. Спочатку нам потрібно розробити модель, план дій або мирний план, називайте це як завгодно. Потім ми можемо подати його Путіну або ширше росіянам, наголосив український лідер. Примітно, що Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, заявив, що переговори про сталий мир розпочнуться лише тоді, коли у Р Ф забракне ресурсів продовжувати війну. Про це він сказав під час засідання Конгресу місцевих та регіональних влад у Львові. Як зауважив політик, миру не буде, якщо Ерефію не примусити до нього. Наш ворог хоче не закінчення війни, він хоче нашої капітуляції, нашої та наших союзників. Якщо Росією не змусити до справедливого миру, то миру не буде. Буде пауза, і цю паузу Москва використає для відновлення сил і продовження наступу, акцентував посадовець. В свою чергу радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк розповів, що люди, які постійно говорять про переговори, не розуміють, що це за війна. За його словами, Москва відверто говорить про те, що вона готова до негайних переговорів, але у неї, цитую, є чіткі умови для України. Віддайте нам те, що ми зафіксували. Чотири області і Крим. Віддаєте нам свою суверенність, повертайте на територію України домінування російської мови, російської культури, обирайте собі проросійський уряд, як у Грузії. На думку радника керівника Офісу президента України, якщо погодитися на такі поступки, то слід говорити не про переговори, а про капітуляцію. На його думку, сьогодні немає можливості провести переговори. Про це можна говорити медійно, але позиції сторін абсолютно не співставні. Він наголосив, що з Ерефією можна домовитися тільки через інструменти примусу, про які постійно говорить Зеленський. Він також додав, що примус може бути тривимірний: мілітарний – дати зі складів достатньо зброї, економічний – посилити санкції, дипломатичний – інструменти впливу на інші країни.
Ну а далі будемо говорити про прем'єра Угорщини Віктора Орбана, про того самого голуба миру, який нещодавно подорожував країнами, намагався знайти, знаєте, таке цілюще слово, щоб нарешті здійснити перемир'я на території нашої держави. І ось він також зараз виголошує досить гучні заяви про те, що можливим є припинення вогню до Різдва. Прем'єр Угорщини заявив, що досягнення миру в Україні стає реальнішим. І, за його словами, він вже домовився з Путіним про можливе тимчасове припинення вогню на різдвяний період. Проте українська сторона не погодилася. Орбан також зазначив, що з часу головування Угорщини в Раді Є С тема миру стала більш прийнятною для обговорення в Європі. І Угорщина, до речі, є тою країною, яка не дуже підтримує нашу державу з початку повномасштабного вторгнення. Вони так, знаєте, ближче до Ерефії розташовуються і ем, взагалі не знаю, про що можна домовлятися з Путлером. А ось Орбана, бачите, як він говорить, вийшло це зробити. І знову ж таки риторика схожа на путлерівську про те, що Україна не хоче припинення вогню, а Ерефія, звісно ж, готова до цього і взагалі до мирних переговорів, як про це постійно твердить Путлер. Ну і далі також будемо говорити про Дональда Трампа, адже дуже багато чого очікують від президента новообраного Сполучених Штатів Америки. У січні має відбутися його інавгурація, і весь світ в очікуванні того, як же може змінитися ситуація в нашій державі, чи взагалі буде припинена ця війна, чи...
Або тіньовими схемами. Лідери зауважили, що пан Фіцо не хоче брати участі у спільній європейській роботі над енергетичною незалежністю чи шукати заміну російському газу, а радше навпаки хоче допомогти Росії витіснити американський газ та енергоресурси інших партнерів з Європи, додав Володимир Зеленський. Ну а з приводу того, що відбувається на міжнародній арені між Сполученими Штатами Америки, знову ж таки, і нашою державою, і тим, як дедалі частіше виникає питання стосовно переговорів, далі ми з вами обговоримо.
І дійсно дуже часто наразі лунає в інформаційному просторі інформація про перемовини, на яких умовах вони можуть відбуватися, що буде після інавгурації Дональда Трампа і взагалі, що з цього приводу думає Зеленський, я що з цього приводу думає Путлер, і дуже багато різноманітних думок. Так ось, прихід до влади в США Дональда Трампа і важка ситуація для Збройних сил України на фронті підштовхнуть президента України Володимира Зеленського до пом'якшення позицій в майбутніх переговорах із Росією. Як пише The Washington Post, Зеленський останніми тижнями сигналізує про більшу готовність до переговорів з метою закінчення війни. Серйозне зрушення для українського лідера, який тривалий час клявся боротися за кожну п'ять землі своєї країни. Зміну риторику Зеленського в те, що помітили українські та західні офіційні особи, ймовірно, можна пояснити погіршенням ситуації на лінії фронту і приходом до влади нової адміністрації Сполучених Штатів Америки, яка поставила під сумнів майбутню безпекову допомогу Києву. Про це йдеться у статті. Раніше також Зеленський заявляв, що переговори можуть початися тільки після того, як Москва виведе всі свої війська з території України. Однак на останніх зустрічах із Трампом і європейськими лідерами український президент більше зосередився на досягненні міцного миру для України. Тепер головним пріоритетом є отримання запрошення до військового альянсу НАТО та інших гарантій безпеки, як от можливість присутність західних миротворців для запобігання майбутнім російським атакам. Як зазначають урядовці та аналітики, зміну тону Зеленського, ймовірно, є спробою досягти узгодженості з акцентом Трампа на припинення конфлікту. Адміністрація Зеленського розуміє, що за Трампа все зміниться, сказав колишній посол США в Росії Майкл Макфол.
Я думаю, що для Зеленського це звільняє його від позиції, згідно з якою вони збиралися боротися до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, незважаючи ні на що, додав Макфол. Тепер він може сказати, ну я б із задоволенням так і зробив, але прийшов Трамп і все змінилося. Водночас більшість політиків сумнівається, що Володимир Путін готовий до переговорів, поки його війська домагаються успіхів на лінії фронту. Деякі чиновники припускають, що Зеленський розумно хеджує, сподівається, що його більш поступлива позиція приверне до нього Білий дім Трампа і дасть йому змогу надати більшу підтримку оборони України, якщо Путін відмовиться від переговорів. Як зазначив один із українських чиновників, вони починають вірити в те, що війна дійсно може закінчитися наступного року, оскільки після обрання Трампа розмови про мирну угоду активізувалися. Але якби не всі ці раптові публічні розмови про мирне врегулювання, я б не повірив, що ми наблизилися до переговорів, сказав чиновник. Я просто не думаю, що з Путіним можна дійти до будь-якої угоди. І дійсно, незважаючи на те, що Путлер говорить про мирні перемовини, що він нібито до них готовий і не проти розпочати їх, насправді цього не відбувається, і він не підтримує взагалі якесь мирне вирішення цієї війни. Ну і також Дональд Трамп, якого нещодавно обрали у Сполучених Штатах Америки, він дійсно заявляє, що готовий зустрітися з Путлером і обговорити закінчення цієї страшної війни. Проте Кремлі... заяви спікера кремлівського диктатора Піскова говорять про те, що реальних сигналів щодо організації цієї зустрічі не було.